Ви на каналі Тут Люди. Мене звати Євгеній. Я розказую про Нідерланди, я розказую про Європу. І сьогодні актуальна тема саме для Нідерландів – це житло. Це житло, в яких умовах живуть українці, шелтери, локації, в'язниці, церкви, лікарні, морги, конюшні, де тільки шкіли, школи, бізнес-центри, де тільки не селила влада Нідерландів українців, щоб надати прихисток, щоб якось допомогти. І знаєте, хтось звик жити в таких умовах, а умови різні. В когось вони комфортні, хтось живе там в кімнаті, в квартирці, а хтось живе по 6 чоловік в кімнаті. Платять за це гроші. Сьогодні поговоримо про соціальне житло. Чи претендують українці на соціальне житло, як воно отримується. Та й, в принципі, знаєте, сьогодні обговориться тема житла та українців в Нідерландах. Чи є для нашого брата зелене світло в цій європейській країні? Чи, можливо, варто дивитися в іншу сторону?
Сьогодні я вас познайомлю з міграційним консультантом Олівією, дівчина, яка веде активно соціальні мережі та розповідає про насущні проблеми в Нідерландах для українців. Також ми обговоримо тему соціального житла. Є байка, що українців, а також людей, які приїхали на тимчасовий захист в Нідерландах, відкинули з процедури отримання соціального житла. Чи правда, чи ні, подивимось.
Ти з Одеси приїхала.
Так, я приїхала з Одеси.
Ти родом з Одеси. В Нідерландах ти вже 4 роки.
Так, ну от в березні буде 4 роки. Так.
Ти була в Канаді, я думаю, ми колись окремо запишемо цей відос, тому що цікавий experience про...
Ой, дуже багато людей питають про Канаду, не їдьте туди.
Так, про людей, які їхали в Канаду з такими просто такими ось, думали, що їм дадуть шляпу, пікап, вони будуть дивитися з люків бобрів і зароблять великі гроші, але чомусь Так, я, до речі, багато зустрічаю людей, які з Канади повернулися в Нідерланди.
І співати кантрі, да.
В Нідерландах на сьогоднішній день чим ти займаєшся?
У мене є мій власний салон краси, тому всіх чекаю, трішки міні-рекламка. Я заробляю на цьому. До того, як я відкрила салон краси, я взагалом заробляла на тому, що я консультувала людей. З приводу цього зараз я також консультую, але вже з приводу міграційних всіх питань.
Якщо питання з міграцією є, то до тебе можна звернутися і ти дасиш нам пораду.
Так, я наразі далі продовжую навчання в Амстердамському університеті. І буде скоро в мене вже дипломчик стосовно міграції в Європі взагалом.
Це в тебе свій салон красоти, 4 роки в Нідерландах, знайшла роботу, вивчила мову, я так розумію.
Beetje, я ж кажу. Я не дуже добре спілкуюся нідерландською, але я дуже добре спілкуюся англійською. Це мені дуже допомагає, тому що нідерландці, ви ж знаєте, коли ти починаєш розмовляти з ними, навіть якщо ти хочеш розмовляти нідерландською, вони такі: "English?" Ну, звісно.
Твоя порада, яку ми тільки що обговорили за кадром, ти повністю відсторонилася від нашого слов'янського оточення і перейшла на
Ну, як то так, то воно так. Я майже не спілкуюся, я не утворюю ніяких діаспор українських, я не утворюю цього кола, де я спілкуюсь лише з українцями. В реальному житті я спілкуюсь більше з нідерландцями, тому що і клієнти в мене більш нідерландців, ніж українців.
клієнти в салоні красоти.
Так. І, звісно, якщо є така змога, то краще інтегруватися. Якщо ти можеш спілкуватися з людьми, які тут проживають, тоді ти більше відчуваєш це життя. А коли ти постійно спілкуєшся лише зі своїми людьми, то і якось воно так на лайті. Та завтра вивчу ту мову, та завтра там то, то і завтра цього ніколи не буде.
Питання, з яким я приїхав, привіз тебе сюди, житло. Житло для українців. Це, напевно, таке одне із вагомих питань в Нідерландах, одне із просто, яке на Олімпі стоїть всіх питань. Тому що якщо в тебе немає житла, якщо в тебе немає приписки, шелтера, квартирки, де тебе запише голландський можновладець, то тебе в цій країні, в принципі, нічого не жде. Тебе повинні десь прописати. І я нахватив твій ролик в TikTok, де ти розповідала, що українців зі статусом тимчасового захисту їх просто убрали з внеску, коротше, вони вже не претендують на цю штучку.
Обов'язково. Так, був такий контент, який просто назбирав дуже багато хейтерів. Люди мені писали: "Да що ти там кажеш, ти така, та ти там всяка, ти погана, я тут, в мене там три квартири вже є". <laughs> І все таке люди зі мною спілкувалися не на мові, тому чому так, що дійсно не дивилися на факти, які є, не дивилися на ті дійсні факти, які є. Мені там почали наші деякі люди, які шукають соціальне житло українцям, писати: "Да я тут всім познаходила, а ти така ось така". Я кажу: "Дивись, ось перша корпорація, яка закрила цю змогу для українців. Наступний день друга корпорація закрила цю змогу". Моє відео і мій посил був не в тому, що о, все, завтра У нас не буде ніякої можливості отримати соціальне житло взагалом. Ні. Це про те, що step by step, як то кажуть, сьогодні одна корпорація закрила вхід для українців, завтра друга, післязавтра третя. Ця змога скоро просто, ну, закриється взагалом з усіх корпорацій.
А звідки в тебе інформація, що закривається? Тому що я знаю, що, ну, люди просто не проінформовані. Я знаю багато, ну, до прикладу, переб'ю тебе, робочих моментів роботодавці, коли українці працюють, і українці не знають своїх правил, не знають тим, чим вони можуть скористатися, цим користуються роботодавці. Звідки ти береш цю інформацію?
У мене є інформатор із Хіменте, вона мені дуже добре допомагає, вона моя подруга, і вона мене інформує, вона мені розповідає цю інформацію. І також так вийшло, що коли я оформлювала свій стікер, я познайомилася з дівчиною, вона працює в IND, і ми з цих часів вже спілкуємось. Іноді я беру в неї інформацію цю, а також інша інформація, яку я беру, це офіційні сайти, лише офіційні сайти. Я не беру там десь з космосу, в мене немає такої якоїсь антени, чакри, <laughs> яка відкриває всю інформацію.
Чакри.
Я така пішла, зловила цей прихід і пішла знімати тіктоки. Я не вигадую цю інформацію. І стосовно житла, це дійсно так і є. Це не кажеться, що завтра закриється вся ця змога, ніхто не зможе орендувати соціальне житло. Поки ще є ця можливість.
Я бачив твоє відео, де ти розповідала, що є ще Північний Брабант, здається,
5 місць, можна так сказати, які, так, округів, які дозволяють це зробити.
округів, так би мовити.
Але деякі корпорації, про що я казала минуле відео, вони закривають цю можливість. І я роблю такий невеличкий огляд майже кожного дня. Я дивлюсь, одна закрила корпорація, потім дивлюсь, на наступний день ще одна виставила цю інформацію, що українцям ми не будемо надавати соціальне житло. Я кажу, що це звузюється, чи якось це правильно.
<clears throat> Олівія, дивися, я людина проста, я не лізу туди в хіменти, я знаю, до прикладу, ми живемо в місті Бреда, тут я живу, є такий сайт, здається, Clickwonen.
Угу.
Clickwonen, там, де ти ставиш, це там соціальне житло видається, правильно?
Так.
Ти там лотерея безкінечна, дуже багато претендентів, так.
Так. Дуже багато людей, хто виграв там. Так.
І українці з тимчасовим захистом, до речі, тимчасовий захист – це, на мою думку, трошечки така, ну, не сформована юридичне поняття, тому що, ну, на мою думку, знову, нас не знають, куди припкнути. Ми біженці, не біженці, ми іммігранти, не мігранти на сьогоднішній день. І ти хочеш сказати, що українці от в 26-му році все менше і менше будуть отримувати можливість на соціальне житло.
Я не можу казати за нідерландське Правительству, як то кажуть, але це на мою думку, по-перше, так. А по-друге, це на думку людей, які дійсно працюють в організаціях, які видають житло, які видають соціальну допомогу взагалом людям. На думку цих людей, так. І дивлячись з моєї статистики, зі статистики взагалом новин, так, це буде завершуватись. Не буде так, що нам завтра видадуть кожному по будинку і скажуть: будь ласка, живіть тут, і ще, якщо хочете, надамо вам, не знаю, там, банківський рахунок з грошима. Такого не буде. Нам потрібно інтегруватися, нам потрібно жити, нам потрібно щось робити.
Не буде?
Неможливо сидіти і чекати, що там накидають там вам гроші, там ще щось.
Ні, це зрозуміла штука.
Ну, то, і також і з соціальним житлом. Спочатку нам допомогли, ми з самого початку, ти правильно сказав, ми то не біженці, то біженці, не зрозуміло, в якій позиції ми знаходимось. Але, подивись, для сирійців то було зрозуміло з самого початку. Вони біженці, вони надали житло, надали їжу, надали гроші, надали, все надали. Для нас, будь ласка, хлопці та ребята, давайте, працюйте.
Поняття, знаєш, інтеграції в цій країні, я скільки спілкувався з блогерами, з людьми, це три слона, на яких стоїть, це мова, робота і житло. Ну, то есть мова, робота, я тобі скажу такі поняття, які можна тут ще, ну, якщо грамотно підійти, звісно, ну, житло – це поняття дуже складне, особливо для українців. Дивися, квартиру тобі здавати не хочуть, тому що ти українець з тимчасовим захистом.
Не тільки тому, що ти українець з тимчасовим захистом, тому що в тебе немає стабільної роботи, в тебе немає стабільного статусу. Тимчасовий статус. В тебе немає статусу того, що тобі надали статус, і ти тут будеш стабільно 5 років жити. В тебе тимчасовий захист, тимчасовий статус, тимчасове житло, тимчасове все. Навіть те, що ти тут сьогодні сидиш, це супер. Завтра вони вирішили і все.
Твої погляди, чесно кажучи, ти людина, як, напевно, вже з юридичною освітою.
Ні, в мене не юридична освіта, в мене освіта, тому що міграційним консультантом не обов'язково бути повністю юридичною освіченою людиною. А в мене міграційного консультанта диплом, але консультанта, який не займається документами, який не супроводжує свого клієнта в суді, який не я не займаюся юридичними документами.
Юриспруденцію.
Так, я цього не роблю. Я надаю консультацію, я розповідаю, що робити, як вирішити це питання, як діяти в цій або в іншій ситуації. Припустимо, в мене був такий момент, молода пара звернулася до мене, вони приїхали з України, і їм не надали IND, Не надали стікер. Але роботодавець прийняв їх на роботу, і вони там працювали декілька місяців, працювали, все було супер прекрасно. І в один день він каже: "А у вас немає стікеру?" Вони кажуть: "Так, немає". А він каже: "Ну, тоді, як отримаєш стікер, я тоді розрахуюсь з тобою". Вони поїхали в IND, а IND кажуть: "Ні, ребята, ми вам не дамо стікер, тому що ви працювали в Польщі на той момент, коли почалась війна". І він з ними не розрахувався. 2 роки пройшло, і ця пара вирішила звернутися до мене. І, виходить, я розібрала всю цю ситуацію, перечитала всю переписку і проконсультувала, так будемо казати. І коли ця пара зробила так, як я їм сказала, порадила, через 3 дні роботодавець повністю повернув всі гроші. Ну, тобто я не ходила в суд, я не била цього роботодавця.
Роботодавець, нідерландець, у нас уявлення, у нас таке, у нас, так, у нас, я тобі скажу, у нас в людей, яких от уявлення, що нідерландці — це чесні люди, це такі все.
<laughs> Так, він нідерландець.
Но все-таки знайшов дядька моментик і трошечки, знаєш, спожив оцією довірою і гроші людям не дав. Правильно я розумію?
Так, 2 роки люди не могли отримати гроші. 2 роки.
Так що треба трошечки розуміти про закони, про юридичні поняття, в яких ти живеш, щоб ними користуватися, тому що можуть тебе просто і тут в Європі можуть тебе раз і подвинути. Твої прогнози, просто цікаво, твої прогнози щодо... Я розумію, що прогноз – це опис олівцем, немає чітко сформульованого, що буде далі з українцями в Нідерландах. В принципі, я так розумію, в Нідерландах і в Європі, тому що це, напевно, поняття дуже сумісні, Європа і Нідерланди. Як ти думаєш?
Мої прогнози стосовно цього питання такі, що я думаю, що нідерландське правительство, вибачаюсь, іноді буває одеський говор так виривається, вони зроблять такі умови, щоб ті, хто не може сплачувати сам за себе, хто не може сплачувати за житло, хто не може достатньо заробити, він просто сам поїде. Нас ніхто не буде вижинати, казати: "Все, там захист завершився, йдіть додому". Ні. Зроблять такі умови, щоб необхідно було просто покинути країну, щоб людина не могла просто сплачувати це, щоб людина, подивись, страховку сплати, за житло сплати, комунальні сплати, за дитячий садок сплати, якщо є діти.
Соціально-економічні умови зроблять відсійку.
У мене двоє дітей, але кажу так, що взагалом жити в Нідерландах з дітьми — це дуже very expensive. Це дуже дорого. Якщо взяти взагалом все це без допомоги, яка там є наразі для українців, то сплачувати буде дуже важко, особливо для вразливих людей.
А як же?
Я маю на увазі для матерей одиначок, для похилого віку людей, для людей, які там недостатньо заробляють.
Хотів, знаєш, спитати, то есть у нас не вийде так, якщо хлопча знайде дівча, будуть голубитися, як інші якісь нації, які сюди приїхали, на цей божий світ приведуть восьмеро діточок, то їм держава не візьме їх в ручку, не приголубе, якщо це будуть українці?
Ні, я думаю, що ні. Їх держава може приголубити лише в тому випадку, якщо їх приголубить Терапель для початку.
Це статус міжнародного біженства вже.
І їм дадуть біженство. Тоді їх приголублять, скажуть, ми вас накормимо, напоїмо.
Це, до речі, ще один перехід з статуса тимчасового захисту на статус міжнародного захисту.
Так.
Про це ми розкажемо скоро. Він можливий, до речі, але не для всіх категорій українців.
Так. Так.
Там є також такі моменти, звідки ти приїхав, як ти приїхав і хто тебе там чекає.
І чому ти приїхав?
Твої поради щодо зняття житла. Слухай, от ти в Нідерландах 4 роки, в тебе є свій бізнес. Житло в Нідерландах, де його знайти? Отак, щоб раз і ми його знайшли. Як це робиться, скільки треба?
Я скажу, така порада в мене, вона працює на будь-який таке напрямок в житті. Якщо ти б'єш постійно в одну точку, то щось в тебе вийде. Якщо ти будеш постійно шукати, будеш впевнений в тому, що ти робиш, тоді ти отримаєш те, що тобі необхідно. Це дуже важко, але потрібно просто, як то кажуть, вірити в себе. Інакше я не можу сказати, що є якась там така порада, яка всім...
Або секретна кнопка, може, є.
Кнопок також немає.
Нема, да?
Немає.
Про бізнес хочеться спитати. Ти знайшла житло, бізнес в Нідерландах, ти офіційно працюєш, ти ЗЗПшник, ти платиш податки цьому агрегату суспільної машини, да?
Так.
Агрегату податкової машини. Легко чи важко? Просто коротко.
Дуже важко насправді, тому що, як то кажете, ожидання і реальність не дуже співпадають, тому що дуже багато витрат, в мене дуже багато нервів. З самого початку дуже багато було незрозуміло. Це був якийсь для мене такий світ, що я роблю, на що я це роблю. Зараз це трішки зрозуміліше, але я скажу так, що я не бачу себе так, щоб далі розвиватися в цьому бізнесі. Я загалом хочу змінювати це на інший напрямок, тому що нідерландські жінки, вони слідкують за собою, але це не українська, як то кажуть, сторона, коли наші дівчата дуже гарні, вони там за собою слідкують, вони слідкують кожного місяця, не раз в рік, не раз в рік.
Ну, це образ життя, це образ.
<laughs> Так, це образ життя такий. Тому
Стиль, я б навіть сказав, стиль.
в Нідерландах, якщо і відкривати щось, салон краси, то це потрібно, щоб було велике місто. Тому що я проживаю не в великому місті, Це був мій осознаний, як то кажуть, вибір, тому що для мене велике місто то не є безпечно, а для мене безпека – це важливо, тому що, я вже казала, в мене є діти. І я не хочу жити в великому місті. Я в Одесі прожила все своє життя, і тут мені подобається такий лайтовий стиль життя.
Отаке було відео. Ми ще розкажемо, до речі, якщо ти нас пригласиш, ми приїдемо на твій салон, подивимося, як це працює, тому що ми розказуємо про бізнес, ми розказуємо, як люди, як українці живуть в Європі, в Нідерландах, в Німеччині.
Ну, залюбки.
І знаєте, багато я чую таких історій саме от про бізнес. Для мене цікаві ці історії. Дякую тобі за цей відосик, ми його смонтуємо, запишемо.
Дякую тобі, що ти мене покликав загалом поспілкуватися.
Да. Сьогодні погода, до речі, класна, це щось ти знаєш.
Так, тому що ми зустрілись. <laughs>
Так. Підписуйтесь на канал і, звісно ж, батькам передавайте привіт. Все, пока, дай Боже здоров'я. Отак це все робиться.
Супер. Дякую тобі.
Прикол, зараз хоп, кнопку не нажав. А був, в мене такий був прольот конкретний. Слава Богу, що там стартапери були прикольні чуваки. Я поїхав відосик знімати. Куди? В Португалії.
Ага.
До стартаперів. Чуваки, які дають бабки на розвиток бізнесу. Я знімаю відос. Приїжджаю його монтувати, це 200 кілометрів разниця. Я